Всім доброго дня. Заїхав до Івана Павловича в гості. Підкинули залинявших голубів. Хоч і линяють, але гребуть. Їх. Ті вгору пошли, да?
Да, шестерочка.
Шестерочка. Погнав Іван Павлович бакінську птицю. Палич, а широкохвості там не літають?
Не знаю.
Хто зна?
Не знаю.
Може, і широкохвості зарвались.
Не гнав, не знаю.
Де вони ділись, не бачу. А, ось де.
Нагрібають потроху. Завтра в нас 12 серпня. Виставка в місті Буринь, Сумська область буде. Так що всіх бажаючих на 8 ранку чекаємо. Хто приїде, хто не приїде, не знаю. Блокпостів у нас з повістками такових особо немає, так що можете не боятися.
Заодно і це можна зняти чуть-чуть.
А, да, Палич, ви ж казали, широкохвостих можете хорошим людям поділитися, да?
Да.
Трошки зможете, да, передати?
Да.
Зараз знімемо. Угу. Це у вас всі широкохвості, да? Угу. Зрозуміло. Красота, красота. Красива птичка. Так що, кому надо, можете звертатися. Палич викинув сьогодні у Facebook у групу широкохвостих. Називається група «Голуби широкохвості». Він там викинув ролик, свій номер телефона.
А можете продиктувати, Павлович, а ну продиктуйте свій номер.
066 486
066 486 10 27.
10 27.
Іван Павлович. Дзвоніть йому, кому що надо. Він може трошки молодих, да, Павлович?
Молодые, если.
Ну, молодий, ганяний, коротше, цьогорічні, да?
Да.
Ну, безпарне там якісь є комусь щось. Коротше, кого цікавлять, дзвоніть.